Справжній прокурор Євген впевнено почувається на чорному позашляховику, дарма що він без двигуна і в інший день зветься візочком. Мама Євгена Тетяна зізнається, ідея такого образу для параду візочків не випадкова.
Ми надіємося, що наші діти – це надія майбутнє нашої країни, тому ми хочемо, щоб наші діти займали саме такі посади і вели нашу країну в майбутнє.
А цій дівчинці всього лише одинадцять місяців, але нині вона актриса. В образі полунички на візочку квіточці вона урочисто проїхала вулицею Ольги Кобилянської.
Це у нас коляска формула у формі квіточці від полунички. Вона маленька полуничка, і мама так само в образі великої полунички.
Ідея солодкого образу, каже пані Оксана, виникла спонтанно, адже в їхній родині ця ягідка найулюбленіша і для дорослих, і для малечі.
Ну, так як у нас зараз сезон полуничок, всі ми полюбляємо цей солодкий фрукт. І наша доця, якій вже одинадцять місяців, так само вона дуже полюбила цю полуничку. Ми їмо її кожен день. І ось ми вирішили цю ідею вже е, як, <laughs> показати всім.
Цього року у параді візочків взяли участь двадцять п'ять учасників. Образи обирали найрізноманітніші – від квіточок до київського торта. Усі візочки прикрашали своїми руками. Ось для цього родина використала всі бабусині вишивані рушники. Цей візочок перетворився на слона, а їхні учасники відчули себе справжніми індійськими принцесами.
Почему деткам не развлечься? <laughs> Не только в песочнице играть, а таким образом приобщиться к чему-то интересному, захватывающему.
Всі учасники отримали подарунки, а журі визначило найкреативніші ідеї. Організатори кажуть, що перш за все хотіли потішити дітей та виявити талановитих батьків.
Свято для дітей, для дітей та для батьків. Я хочу, щоб вони пораділи, побачили і, ну, взагалі це єднає сім'ю.
Галина Мамчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.